Доброго дня, сьогодні у нас двадцять третє липня дві тисячі двадцять третій рік. Коротенький огляд. Ось така у мене є алича Генерал. Сильно були навантаження гарне, піддалися, вон плоди підгнили, піддалися гнилям, були дощі, я не обробляв. Один плід якось сам вберігся, врятувався. Ось такий, давайте трошки в затінок стану, ось такий красивий блискучий плід, також він вже, бачите, почав підгнивати. Ну, потрібно працювати чимось від гнилей. Свіч, Беліс, Сігнум, такими препаратами. Так, давайте скуштуємо. Ось така ще її, можливо, потрібно трішки дозрівати. Доволі непоганий смак. Кислота відчувається доволі в шкірці, але такий м'ясистий, в міру соковитий плід. Ось ще один знайшов, але це менш зрілий, більш твердий. Ну що, доволі смачна алича. Не маленького розміру, але це такі одні з найменших плодів залишилися, воно ще більше буває. Менше за куряче яйце, ну, наближений розмір до нього. Я думаю, плоди можуть бути розміром з куряче яйце на цій аличі. Дуже витривала, але вражається плодовими гнилями. Ну, що не дивно, тут у мене просто, ви подивіться, скільки вологи, от, які, які проливні йдуть дощі. На цьому все. На огляді був сорт аличі Генерал. Дякую за увагу.